Вітаю вас, малята! Нарешті наступила весна. Вона пробуджує від довгого зимового сну всю природу. Пригріває сонечко, довшає день, тануть сніги, побігли веселі струмочки, радісно защебетали пташечки, а земля вкривається молодою зеленою травичкою. Чом так любо в лісі, мило, на землі яскравий килим. Він яскравий, він чудовий, духмяний й кольоровий. Чудо це всі знають, діти, це розквітли в лісі квіти. Малята, а ви знаєте, які квіти розцвітають першими? Я підготувала для вас загадки про весняні квіти, а ви спробуйте відгадати їх. Прикрашає знов лісок синім цвітом пролісок. Молодці, малята! Мов дзвіночок білий ніжний, у гаю розцвів підсніжник. Правильно! Уважні будьте. В лісі квітнуть біля балки фіолетові фіалки. Молодці, малята! Продовжуємо. Визирнули квіти із землі чарівні, білі, жовті, сині й голубенькі дивні. Снігу не бояться, рясно землю вкрили. Квіточки маленькі, листячка тоненькі. Малята, це крокуси. Сьогодні я пропоную вам намалювати перші весняні квіточки – крокуси. І так починаємо працювати. Для роботи я приготувала аркуш заготівочку, пензлик, фарби гуашеві, баночку з водою, серветочку. Спочатку, малята, на пензлик набираємо фарбу зеленого кольору. Із середини листочка донизу кінчиком пензлика малюємо прямі полосочки. Це стебельця квіточок. А тепер всім ворсом пензля малюємо листочки. Не забувайте добирати фарби, тому що мазок повинен бути довгим. Додаємо тоненьку травичку.
Промиваємо пензлик і промочуємо його об серветочку. Пелюсточки квітки будемо малювати вказівним пальчиком. Для цього зжимаємо долоньку в кулачок, а вказівний пальчик вмочуємо у фарбу синього кольору. Примочуємо пальчик до аркуша паперу і робимо три примочування, три пелюсточки. Витираємо пальчик і змочуємо тепер його в жовту фарбу. Це серединки квіточок. От і готовий наш малюнок. Малята, спостерігайте за весняними квітами, запам'ятовуйте, які вони гарні. Я чекаю на ваші малюнки. Бажаю вам успіхів, маленькі художники. До нових зустрічей, до побачення!